Команда Джозефа Паркера дорікнула Олександру Усику і хоче поєдинку з ним в обов'язковому порядку. WBO мали дати відстрочку і можливість відпочити українцю, однак вирішили не поспішати з рішенням. Що відбувається? Чи стане Джозеф Паркер наступним противником для українця? Давайте розбиратися. Після кожного бою нашого спортсмена з'являється десяток притомних і не дуже боксерів, які викликають Усика на бій. Усі хочуть хвилини слави та можливість здобути пояси. Усик смачно гепнув Дюбуа в Лондоні, і вже там, не відходячи від каси, два боксери заявляли, що хочуть із ним битися. Перший – Джейк Пол, який подивився в очі Олександру в ринзі, але цей варіант зараз не актуальний, бо блогер піде махатися з Джервонтою. Другий, хто прийшов поговорити, це Джозеф Паркер, тимчасовий чемпіон WBO. І отут усе серйозніше. Справа в тому, що серед усієї плеяди бійців, які час від часу наїжджають на Усика, викликають Усика, просто хочуть бою з Усиком, саме Джозеф Паркер є найбільш легітимним, аби боксувати з Сашком уже в наступному поєдинку. Адже саме Джозеф є тимчасовим чемпіоном WBO, яка і є першою у списку претендентів прямо зараз у хевівейті. А якщо ви забули, то я вам напам'ятаю. Джозеф здобув право виходити на чемпіона в березні 24-го року, відібравши його в китайця Жилея Жанга. Тобто він уже більше року очікує на свій шанс. Після бою Усик Дюбуа 2 Паркер залетів в ринг, аби подивитися в очі Сашкові, та між ними відбувся короткий діалог. Паркер заявив, що хоче боксувати з Усиком. Сашко сказав, що найбільше зараз хоче просто відпочити. І в принципі я розумію обох. Суперечку може вирішити лише санкціонуючий орган, тобто в даному випадку це WBO. Президент організації Густаво Олів'єрі зробив крок у бік претендента, заявивши, що в команд є місяць, аби почати переговори. І це було ще в липні. Якщо домовленості не буде досягнуто, то поєдинок Усик Паркер виставляють на промоутерські торги. Але переговори між сторонами так і не розпочалися. Команда новозеландця прокоментувала це, заявляючи, що за весь місяць не було жодних сигналів від команди Усика про якесь бажання розпочинати переговори. Коли місячний термін на переговори сплив, мав початися вже власне час для того, аби розкривати якісь торги. Мала бути дата для торгів, але і її не оголосили. А далі стало відомо, що представники Усика звернулися до WBO та попросили надати чемпіонові відстрочку. Команда аргументує це тим, що в українця були виснажливі поєдинки та є травма спини. Відповідно, йому треба більше часу на відновлення. Стосовно травми спини, я думаю, тут більше йдеться не про якусь гостру фазу, яка там могла би бути після Дюбуа. Ні, скоріше йдеться про якісь накопичені травми, про проблеми зі здоров'ям, які дійсно були в Сашка, наскільки мені відомо, ще раніше. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі.
Далі в медіа з'явилася інформація, нібито WBO дає відстрочку Сашкові. Однак дуже швидко президент WBO Олів'єрі її спростував, сказавши, що ця справа зараз перебуває на розгляді у комітету. І цей комітет мав би винести рішення ще тиждень тому, але досі немає ніякого рішення. От просто справа перебуває в підвішеному стані. І тут настав час для масла, що полилося на цей вогник. Олександр в Україні веде цілком активне життя, і це видно в соцмережах. Сім'я боксера провела подію, де збирала кошти для діток з Миколаївського інтернату. Вийшла історична вечірка. Серед запрошених артистів Надя Дорофєєва, Монатік, Древо. Давно ми не бачили топових танців Олександра, а тут прям підпал.
Так серце огорнув і залишив смак на моїх губах печаль.
Але це просто скарб.
Прощання, я признаюсь, моя вина, перше і востаннє, для мого серця ти одна.
І тут команда Джозефа Паркера в коментарях.
Я приходжу, я йду до тебе знову.
Тренер Джозефа Паркера Енді Лі. Як там твоя травма спини? Ха-ха, тег WBO. І в цілому мені важко щось їм тут сказати. Ну тому що коли команда подає прохання про відстрочку через травму спини, а тут якби вроді якби і не травма спини, то з боку тих, хто хоче боксувати, це виглядає якось не дуже. Ну правда, декларативно виходить якась така нестиковочка, тому що з одного боку ти ніби повідомляєш публічно про те, що є певні проблеми зі здоров'ям, зокрема травма спини, які не дають можливості битися. З іншого боку, в мережі абсолютно вільно з'являється відео, де видно, що ну якби проблемами зі спиною чи зі здоров'ям там ніби й не пахне. І хто б міг подумати, але WBO реально відреагували на це. Всесвітня боксерська організація наказала своєму чемпіону в надважкій вазі Олександру Усику надати оновлену медичну документацію. В повідомленні на Boxing Scene пишуть таке: «Комітет не може допустити подальшої затримки або невизначеності без задовільного роз'яснення. Невиконання цієї вимоги не залишить комітету іншого вибору, як вжити відповідних заходів відповідно до правил і положень WBO. Аргументи, викладені в петиції про відстрочку переговорів, підкріплені наданими медичними документами, тепер можуть бути поставлені під сумнів. Візуальні матеріали, здається, суперечать медичним рекомендаціям та заявам команди Усика з проханням призупинити період переговорів щодо обов'язкового поєдинку». Пу-пу-пу, це ж треба, щоб відосики з мережі стали причиною для того, аби організація, світова організація передивилась своє рішення і вимагала додаткові пояснення через це. І таке буває. Чесно кажучи, я думаю, що в команди Усика зараз немає готового рішення, а хто буде далі. Бо на столі прямо зараз є кілька варіантів. Перший із них, це очевидно, це те, про що ми зараз говоримо, це Джозеф Паркер, як тимчасовий чемпіон, як перший претендент, від якого не факт, що вдасться спетляти. Другий – це, наприклад, відмовитися від титулу і піти битися за правилами ММА проти Джейка Пола. Це може бути дуже веселий, грошовитий, Максимально хайповий варіант десь там у Штатах, але це вже, вочевидь, не про бокс, про гроші, про видовище, про щось інше. Варіант номер 3, і це трилогія з Тайсоном Ф'юрі. Друзі, я би цього варіанту не виключав. Чесно, це теж потенційно грошовитий бій, який можна організувати цього разу вже у Великобританії. Він буде не про пояси, тому що Тайсон Ф'юрі не претендує на пояси, він не претендент. Тому, можливо, доведеться теж відмовитись від поясів заради такого поєдинку. І четвертий варіант, який теж, ну, десь там теоретично є, це Мозес Ітаума, але в нього я вірю найменше, тому що все ж таки Френк Ворен не дурний і навряд чи захоче виставляти свого, ну, просто свою цукерочку, свою крихітку, свою дорогоцінність проти Олександра Усика зараз. Ну, чесно, ну нема там шансів таких великих, щоб Мозес Ітаума йшов і ризикував своїм небитим рекордом, своїм бездоганним шляхом заради там бою за абсолюта прямо зараз. Тому варіант такий є, його може підкріпити хорошими грошима Туркі Аль-Шейх, але я в нього не дуже вірю. Мені виглядає, що команда українця хотіла би спетляти від Паркера, розуміючи, що Джозеф класний чувак, достойний боєць, але бій з ним не принесе багато грошей. А мотивація якраз гроші, бо спадщина вже зроблена. Тричі абсолют, непереможний. Історія вже написана. Що ще доводити? Допоки боксери ще в праймі, хочеться побільше заробити, а не задовільняти претензії WBO чи ще будь-кого. До речі, от повторю ту річ, яку я раніше казав, яка вам 100% не сподобається. Але якщо Олександр Усик буде проводити наступний бій, це там буде його реально прощальний бій, я хочу, щоб це був Тайсон Ф'юрі. Так, трилогія. Так, ми це бачили вже. Але я все ще вважаю, що це найкраща кандидатура саме для боксерського поєдинку для Олександра Усика. Що думаєте ви про такий можливий бій і кого саме ви бачите наступним суперником Сашка? Пишіть у коментарях. Епопея з рішенням WBO усе ще триває, але Джозеф Паркер уже знайшов собі інший варіант. Відразу два авторитетних джерела повідомляють, що новозеландець проведе бій 25 жовтня. А суперником має стати тимчасовий чемпіон WBA Фабіо Вордлі, непереможний та ударний британець. І якщо це так, то Паркер, звісно, крутезний дядько, тому що ніхто і ніщо не змушує його битися проти Фабіо Вордлі, проти іншого претендента, проти дуже небезпечного бійця. Тому що насправді, ну, перемога над Вордлі може зміцнити його спадщину. Але поразка перекреслить нахрін все, що він робив 2 роки тому. Тому ставки будуть дуже високими. І обидва бійці представляють промоутерську компанію Френка Ворена. Вони обидва знаходяться за крок від чемпіонського бою, і Френку, як мені здається, було би логічно вести їх окремо, не зіштовхуючи в ринзі, мати дві окремі лінії, що ведуть до Усика. Ще один цікавий варіант, як бути далі, полягає в тому, аби звести Джозефа Паркера з Моузесом Ітаумою за тимчасового чемпіона WBO, а переможець виходить на Усика. Правда, і тут між собою зіткнуться два бійці Ворена. Куди не глянь, всюди він. А наразі ситуація в руках у санкціонуючого органу, тобто в даному випадку у WBO, тому чекаємо на рішення від них щодо бою Усик-Паркер, чи буде відстрочка, чи ні.
Джейк Пол поки що не буде боксувати з Олександром Усиком, зате буде з Джервонтою Девісом. Що це буде за поєдинок? Навіщо він взагалі треба? Все про це, все про цей бій уже в огляді. Дивіться за підказкою ось тут. З вами незмінно канал ТАЙК Майсон і моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!